Вітаю, друзі! От якийсь такий початок. Виїхав п'ятниця, взяв з собою речі, навіть не знаю, з ночівлею чи без, поїду, буду дивитись по ситуації. Ось так загрузив свого коника. Готовий. Що, поїхали? Франція вражає. Починається підніжжя гор Vogesen. І от з'їхав просто до лісу. І ось тут така прикольна річка. Дуже кайфове місце. І ось, будь ласка, їдь по лісам, але у нас пройшли дуже великі зливи, тому їздити тут ще можна, а є, де місцями стоїть вода. Навіть на полях стоїть вода, тому я тут не ризикую їздити. У мене гума стоїть простенька, тому тут на ній робити нічого. Можна, але я, мабуть, обійдусь.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will Never be the same, 'cause that's what it takes.
Заїхав на таку парковку чудову, від дороги зовсім поряд. Ось мій мотоцикл, от стілець, я вже там трошки лапшичку поставив заварюватись. Місце дуже таке кльове. Тут якась кірха, навіть не знаю, католична чи євангелічна, чи навіть не знаю, вон там ще одна. Я в них не розуміюсь, тому нічого сказати не можу, на жаль. Якось отак. От подивився, білизна сушиться, чимось нагадало дитинство, тому що в Німеччині такого не побачиш. Цвітуть дерева, там навіть будинок один проїжджав, де були деревця квітучі, підкопаний сад, і так дуже так сумно стало. Дійсно нагадало дом батьківський. Ось мотоцикл. Ось тут їм. Так що якось так. Ну що ви думаєте, друзі? Сидю я, вживаю їжу, попиваю кофейок. Пише мій знайомий Олексій. Минулого року ми бачили з ним в Шварцвальді. Пише, приїжджай в Шварцвальд. Сидю, думаю, час є, погода. Ну, сонця нема, але доща теж нема. Теж клас. Вночі має бути 11 градусів, не мороз. Сиджу і думаю, що робити. Мабуть, поїду. Тоді що? Збираюсь, виїжджаю потихеньку. Камеру чіпляти, мабуть, я не буду. Приїду на місце, там щось зніму, якщо воно ще є. Побачимось. Приїхав я на своє звичне місце. Буду потихеньку розпаковуватись та чекати Олексія. Трошки місце стало голіше, тому що листя тільки починає розпускатись, але види і тиша, все те ж саме.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
А ось і Олексій крадеться. Зараз ми його зафіксуємо. <laughs> З добрим нас чудовим раночком. Олексій сьогодні з пташками встав, навіть мене розбудив. Зараз весь в процесі зборки. Я теж вже трохи зібрався. Ось наші літаки. Сьогодні у нас в планах поїхати трошки катнути ще по Шварцвальду. Вони мене більш у бік мого дому проведуть та поїду додому далі. Віктор — це батько Олексія. Їздить як профі. Ну на гусях так і треба їздити. Ти глянь по полю.
Я ж тобі казав.
Це не ми з тобою тут по краєчку, по краєчку.
Ножки <laughs> таращили.
Вирушаємо.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Це знаходимося ми на Муммельзеї, знамените, знаходиться на висоті 1050 метрів. Його ширина всього 800 метрів, найглибша точка 17 метрів. Що саме цікаво, що знаходиться на висоті 1050 метрів озера. Ось так виглядає це Муммельзей з цієї сторони. Дуже знамените серед мотоциклістів Німеччини. Муммельзеє. Гараж, дом. Якось так. Вирішив зробити такий невеличкий відеозвіт по подорожі в 2 дні. Була дуже класна поїздка, дуже сподобалась. Затестив Adventure, чудовий мод, особливо по баку заправляєш і забув на 2 дні, якщо таки їздити там по горам десь. Також хотів сказати Олексію дякую за те, що приїхав, підтримав. Також приємно було познайомитись з Віктором. Дуже класно разом катнули, проїхали, все дуже сподобалось, дуже класно. Ну, на цьому все. Всім всього доброго, всім пока.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna